В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. По порядку наступний шістдесят п'ятий псалом. Офіційно називається він «Заклик до прослави Бога». У мене така система при опрацюванні псалмів. Читаю перший раз. Як правило, нічого не розумію. Вже наступні псалми через розважання, через пояснення, через коментарі помалу починає вимальовуватись картина. То вчора прочитав перший раз, нічого не зрозумів. Читаю другий раз. Думаю, яка гарна пісня для подяки, для прослави і хвали нашого Господа Бога. Давид, мовлячи, заспівай Богові вся земля, співайте Його імені, віддайте Йому хвалу Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні твої діла. Нехай поклониться перед тобою вся земля, хай співають тобі. Благословіть народи нашого Бога, нехай пронесеться луна хвали йому. Читаю другий раз і починаю розуміти, за що дякує Давид. Давид дякує словами: ти дозволив людям поїздити по наших головах. Або в іншому перекладі, ти допустив, щоб чужі люди сіли нам на шию. Розумієте, я думав, то від з народу такі вирази, а то з Біблії. Сіли на шию і їздять по наших головах. Давид за це дякує. Каже, ти випробував нас, Боже, вогнем і водою. Ти завів нас у пастку і поклав тягар на наші плечі. Але ти привів нас на місце спочинку. Ти зберіг душу мою при житті і не дав схибитися моїм ногам. Це дякує за що? Дякує Давид Богові і хвалить його. І читаю четвертий раз. І починаю розуміти, як дякує Давид. Словами.
Увійду до твого дому з пожертвою, перед тобою. Обітниці свої я тобі відплатити хочу, які я обіцяв в час утиску мого, а потім розкажу всім, як багато ти зробив для мене. Чого може навчити нас цей псалом?
По-перше, після одного читання Святого Письма ми нічого не зрозуміємо. Тільки після пояснень, коментарів святих отців, розважань, спілкування з духовними людьми, зі своїми рідними можна щось зрозуміти. По-друге, немає нікого на світі, хто би не підлягав терпінню. Всі терплять від народження і до дня смерті, а потім в когось почнеться спокій, а в когось почнеться ще гірше. Життя на землі – це ніщо інше, як одна велика трагедія, що складається з тисячі прикростей. Але Господь Бог показує, що земне життя є безперестанною зміною сумних і радісних днів і що це діється в тій цілі, щоби ми в днях радості набирали сил до пізніших прикростей, а в час терпінь собі пам'ятали, що все так не буде. Завдання є уміти добре прийняти одне і друге, як терпіння, так і радість, в одному настрої, оце є правдива мудрість. Не як радість, то сходити з розуму від сміху і веселощів, а як трагедія, то плач до посиніння. Ні. Псалом каже, людина на землі йде через долину плачу, але людина може цю долину плачу, зі своїх сліз, зробити джерелом, яке наповнить благословенням. По-третє, у час терпінь, утисків пообіцяти Богу щось, щоби це випробовування минулося, і ми витримали у терпінні, безмовно, з усмішкою, прославляючи Його святе ім'я, без нарікань і зі славослів'ям. Навіть ближньому про це не говорити. Краще хай буде важко тобі одному, ніж іншому через тебе. Тоді ці труднощі принесуть благословення Боже. По-четверте, за все добре і за все недобре навчитися хвалити Бога. Слава тобі, Боже наш, слава тобі за все. Священник отець Іван Бартошевський цей псалом коментує так: мудрість Давида в тому, що як тільки у його житті починалось терпіння, він відразу починав хвалити Бога. Давид тримав під своїм язиком завжди готову подячну пісню, і тому швидко наступала милість Божа, що молитва про допомогу і подячна пісня були майже одночасно. Сьогодні зранку, коли я прокинувся після молитви, це була тривога, я зайшов в телефон і мені відразу випала новина з Лос-Анджелеса. Така картина. Стоїть сім'я з дев'яти осіб на місці свого спаленого будинку і співають молитву, дуже гарно співають. Я думаю, що таке, а виявляється. Згоріло все навколо, одні комини стоять, бо вони муровані. А на місці спаленого будинку знайшлась статуя Діви Марії Гваделупської. Ця сім'я каже, ми заспівали цю пісню, яку всі знали, бо ми її співали вже десятиліття. В мене відразу сльози пустились, я пішов до машини і цілу дорогу співав «Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво». Про що я хочу сказати?
Ця сім'я мала під язиком слово хвали Бога, вони знали, що співати, вони знали, як співати і мали з ким співати. Дім згорів, вони кажуть, але Господь нам дав щось більше, утвердження у вірі, заспокоєння і своє благословення.
Заспівай Богові вся земля, співайте Його імені, віддайте Йому хвалу Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні твої діла. Нехай поклониться перед тобою вся земля, хай співають тобі. Благословіть народи нашого Бога, нехай пронесеться луна хвали Йому.